Моменти. Коли збирати, потрібно дивитися проставочні шайби, щоб ніде вал не торкався до рами. Так, і аналогічно з цієї сторони. Так, оце у нас подшипник я проставочний поставив, для того, щоб можна було добре затягнути. Так, ну, бачимо зараз. Крутиться дуже легко. Ну, відносно легко. Зрозуміло, що коли буде вага плюс додаткові для рук рычаги, то це буде трошки краще. При тому, що регулятор магнітів стоїть у мінімальному положенні. Тобто, ну, зрозуміло, що зусилля є, але ж, друзі, звичайно, воно якесь буде. Тому що магніти все одно будуть створювати натяг. Плюс сам ремішок. Тобто натяг прекрасний. Все зроблено по лінії, ніде немає ніякого перекосу. Збираю і вже буду тестувати. Так, фініш. <clears throat> Зібрав повністю тренажер, обслужив. Е, на жаль, не вийшло відновити дисплей. Контактна група там з допомогою, ну, передається сигнал на екранчик з допомогою резинових, резинової такої прокладочки. Ну, спиртом протер. На жаль, не працює. Ну що, адекватний апарат. Дуже легко все крутиться. От я можу просто однією рукою це все робити. Такий вийшов апарат. Так що, друзі, в кого щось схоже, ну, досить надійна штука. Єдине, що, як і будь-яка механіка, її потрібно обслуговувати. Тому, хто слідкував за відео, підтримайте мій канал. Ну і очікуйте нових відео.